Десятий день в Канаді, двадцять третє червня двадцять третього року. Зразу, користуючись моментом, привітаю свого брата з днем народження. У нього двадцять третього червня день народження. Але так як в мене дев'ята година вечора, в нього п'ята ранку. І в нього вже двадцять четверте червня. Я на роботі телефоном не користуюся, встаю дуже рано і, коротше, поки добрався до телефону, в нього вже було двадцять третє, двадцять четверте червня. Так що вітаю. Отак. День сьогодні в мене пролетів м- швидко. Зранку встав, стандартно банан, кава, солодке. Канапки вже були заготовлені з вечора. Десертик, все приготовлено, водичка на автобус, на метро. І на кінцевій синьої вітки метро в мене була робота. Сьогодні ми зробили з хлопцями три стіни, покрили декоративною штукатуркою, це фініш рахується. Завтра доробимо четверту. Там сонце світило і не виходило її зробити. Доробимо і будемо розбирати рештування і купа роботи. Хлопці, за хлопців вже можу сказати, бо вже з ними працюю другий день. Хороші хлопці. Всі українці. Ну, є один кримський татарин, є один російськомовний. Але хлопці всі адекватні, один одному допомагають по роботі. Сьогодні сталася одна трагедія, можна сказати. Один з хлопців купив собі авто, по-моєму, десь за три тисячі казав, доларів. І <clears throat> спішив сьогодні з роботи, мав кудись відвезти чи дружину, чи щось, ну я вже не розпитувався, і попав в Д Т П. Ще не знаю <clears throat> подробиць. Якась дівчина в нього в'їхала, і не знати, чи машина підлягає ремонту. Там буде видно, що там до чого. От, на жаль. Ну, хлопці класні, начальник хороший, то що бригада Україно, українська. І по відчуттям, ніби я в Україні, як попадаю на роботу. Англійську я не вчу. Отак. Зробили ми ті стіни і поїхали на другий об'єкт. На другому об'єкті ми обклеювали, обклеювали вікна. Ой. Бо, пере, бо перетягували стіни дошки О С Б, перетягували гідроізоляцією рідкою резиною. Воно висихає, робиться як резина, і далі вже наступне штукатурка і все решта. От. Це все робили ми до пів шостої. І вже пізніше я вже пішов на автобус, з автобуса вже на метро, і так добрався до своєї зупинки, вирішив перейти пішком. Треба було півгодини чекати на автобус, який мені потрібен, а мені там йти два кілометри, я собі прогулявся містом.
Це не downtown, там нема висоток, то все маленькі будиночки. Гарно почищені, всюди чистенько, газони покошені. Приємно було прогулятись, погода гарна, сонечко. От і прийшов додому. Власники мене зразу нагодували, що будеш їсти. Вони вечеряють швидко, а я прийшов в восьмій. Вони вечеряють десь біля шостої години вечора, перед шостою навіть. А я прийшов в восьмій, то вже мені запропонували. Нагодували мене, пішов в душ і зараз вже буду віддихати. Дуже шкода, що в мене такий розрив з Україною по часі. Зранку встаю дуже рано на роботу, а вечором приходжу, то вже в Україні ніч. А в мене вчителька з англійської в Україні. І треба якось щось думати, підстроюватись під графік. А нічого, все буде добре.